Подруга приїхала з Польщі у Нідерланди, і я хочу попитати її, чому вона це зробила. Думаю, вам теж буде це цікаво. До речі, пишіть свої питання в коментарях. Тож, Поліна, чому ти вирішила переїхати з Польщі, де ти адаптувалась, вивчила мову, знайшла класну роботу, мала друзів, хорошу квартиру, і три з половиною роки ти провела там? Чому зараз ти у Нідерландах?
Тому що я не можу повернутися в Україну досі, там досі є небезпечна ситуація. Я хотіла просто попробувати щось інше. В Польщі за три з половиною роки я знайшла багато, там було багато чого доброго, але я так і не знайшла відчуття дому і не планувала ніколи залишатися там назавжди. Тому вирішила, чому б не спробувати Нідерланди, класна країна, і, і тому що тут є ти.
Після Польщі, чи дають тобі тут тимчасовий захист у Нідерландах?
Так, насправді дають після Польщі тимчасовий захист. Головне, щоб у вас було житло, де мені нічого не питали взагалі про мій тимчасовий захист в Польщі. Отримала стікер три дні тому і зараз буду на етапі пошуку роботи.
Та Вайбер. <laughs> Як ти зараз себе почуваєш емоційно після того, як ти переїхала сюди?
Ну, я точно вже пройшла стадію ейфорії, тому що потроху адаптуюся, іноді накриває. В принципі, добре, можу.
Назви топ два плюса з Польщі і топ два плюса у Нідерландах.
В Польщі це сто відсотків велике українське ком'юніті, легше мову вивчити, знайти житло.
Плюси у Нідерландах.
Ну, особисто для мене це е, краща соціальна підтримка, точно вищий рівень життя, ніж в Польщі.
Чи пошкодувала ти, що провела три з половиною роки в Польщі, а не поїхала зразу в Нідерланди, як я тебе звала ще три з половиною роки тому?
Ні.
Вот это поворот!
Ні про що не шкодую. Життя бентежне.
Підписуйтесь!